Христос: де збереться двоє-троє в моє ім'я, там я буду посеред вас. Ми збираємося заради Ісуса, заради імені того, хто відкупив світ, ім'я йому Ісус. Це той, хто об'явив Бога світові, ставши людиною, прийнявши тіло від Пречистої Діви Марії, і тілом прийшов у світ. Бог живий, і Слово сталося тілом, і ми бачили Його славу, славу єдинородного від Отця, повного благодаті. От. І іменно через оця присутність Божого Слова на землі ми маємо можливість збиратися навколо Ісуса, навколо того імені, яке, як пише апостол Павло, і дав йому ім'я, що понад усяке ім'я, щоб всяке коліно на небі, на землі і під землею преклонилося перед іменем Його, а ім'я йому Ісус.